тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, Волинська область. Хочу показати вам сигнальне плодоношення таких сортів вишні, як Панда, Панді Кріссан, це вона, і Дебрецен Ботермо, чи Ботермо, не знаю, отут. Зовні вони практично подібні. Не знаю, особливих так візуально я не бачу великої різниці. Вже вони такі стають темні. Бо я перед тим пробував цю Панді Кріссан, вона ще така була червона, то ну, була дуже кисла. Ніби в описі пише, що має бути там гарний смак, ну щось я поки що не відчув. Зараз от трохи зірву. Тут сигналки, прививки в крону, тут багато сортів на тій вишні є, на, на цій підщепі, там ще є. І порівняємо, продегустуємо. Так, зірвав я трошки. Не готувався так от на листочках. Ось це Панді Кріссан, ось це Дебрецен Ботермо. Ну що, так якщо їх змішати, мені здається, то не особливо то й розбереш деякий сорт. Трошки коротші е, е, плодоніжки у Дебрецені Ботермо короткі, тут довгі. І він такий більш серцевидний. Таке більш виражене це сердечко є, а тут більш вона така якась, також така до серця, але нема тут отакої виємочки посередині. Е, розмір такий доволі гарний розмір. Середній такий до крупної, крупна, можна сказати, вишня. Їх є небагато, то звичайно і розмір гарний. <clears throat> Сигналки то і то. В описі приблизно, що той, що той достигає десь приблизно середина липня, плюс-мінус. Спробуємо. Спочатку Панді Кріссан. Ух, ну такий концентрований смак. Є вже трошки такий солод, вона вже достигає, але кислота така аж, такий після смаку залишається, що аж в горлі дере, такий вишневий, такий присмак, як коли концентрованого такого соку вишневого випити. <clears throat> Така вона.
Ось така вона всередині. Ну, вона не червона, там білі такі прожилки. Ось така. Більш таке щось, я не знаю, від черешні, мабуть, щось є. Сік не забарвлений, такий він мутний. Тепер Дебрецен. Можливо, ще не зовсім стигла, бо ще вона така світлувата трошки. Кісточка по розміру однакові, на смак кращий. Менше такої тої терпкості кислоти. Ну, звичайно, ця на переробку, мабуть, цікавіша, якщо там цукру додати, то там більше них тих таких, не знаю, як воно там, тих смакових речовин, але оце тут такий гарний солод відчувається, такий збалансований дуже смак. Хочеться з'їсти ще. Так, зараз розламаю. Також вона всередині не є така темна, сік от такий не забарвлений, слабо дуже забарвлений. Однозначно смачніша. Ну, зараз ще ось цю таку гарну стиглу. Ну так, гарно вистигша непогано, але все рівно така кислота після смак гарно відчувається. Як на мене, оцей Дебрецені смачніший, однозначно. По урожайності нічого поки не скажу. Трохи є той, оце тут було тільки пару штук оцих Дебрецені, менше там прививок було, тонші вони. Ну, єдине, що поки що захворювань не встигли тут підхопити ні та, ні та вроді, все вони чисті, гарні. Гнилих нема. Побачимо, будемо спостерігати надалі. Дякую за увагу. Є трошки живців, кому цікаво. До нових зустрічей.